Hello forever family. Okay? Until then, keep focus on what matters most to you. Привіт, родино Форевер, і ласкаво просимо до чергового випуску новин Форевер. Я Нік Вудвордшоу, і я буду вашим ведучим цього випуску. Ми щойно повернулися з чергової неймовірної зустрічі ігл менеджерів, яка проходила у Патаї, і енергія на наших ринках стрімко зростає. Давайте поглянемо лише на хвилюючі події, які відбуваються у всьому світі. У вересні в Румунії відбулася щорічна зустріч лідерів, на якій були присутні понад 200 лідерів форевера. Ця подія була наповнена мотиваційними та бізнес-тренінгами та багатьма веселими розвагами. Наступного дня там пройшов день успіху, у якому взяли участь понад тисячу підприємців, щоб надихнути свій ринок і відзначити досягнення підприємців цього літа. Також у Танзанії пройшов день успіху з більш ніж 500 учасниками, на якому отримали визнання нові менеджери, а 20 з них. Стали ігл менеджерами. Потім ми попрямували на схід до Індії. Вересень там був наповнений місцевими заходами, метою яких було відзначити лідерів та надихнути і мотивувати всіх присутніх. Одним із заходів був місячний навчальний фестиваль, який мав за мету сприяти розвитку бізнесу, обміну передовим досвідом та визначення найкращих тренерів. Понад 6800 підприємців взяли участь особисто. Загалом виступило 97 тренерів, і ще тисячі підприємців брали участь. В тренінгах онлайн ми будемо спостерігати за вами протягом наступних кількох місяців, щоб побачити, як ці події вплинули на ваш регіон. Молодці. Як я вже згадував на початку, ми всі щойно повернулися з захоплюючої зустрічі ігл-менеджерів. Ми були на прекрасному курорті Роял Кліф у Патаї, і як ви бачите, ми неймовірно провели час. Розваги та спілкування у Таїланді були неймовірними. Ми навчалися на тренінгах, ми святкували, ми сміялися, ми танцювали і ми плакали від того, що ми чули зі сцени. Ми поринули у місцеву культуру, відвідали плавучі ринки та храми, які захоплювали подих, а також знайшли час. Щоб віддячити тим, кому пощастило менше, але про це пізніше. Наша остання вечірка Eagle менеджерів стала легендарною і нинішня також не розчарувала, оскільки ми танцювали всю ніч безперервно з одним із найкращих діджеїв у світі, нашим другом діджеєм Ейпріл. тож переконайтеся, що ви поставили собі за мету кваліфікуватися на Eagle менеджер наступного року. Ми хочемо, щоб ви приєдналися до нас, коли ми будемо подорожувати на круїзному лайнері Італією та Хорватією. Тепер, якщо ви не відключилися від усіх зовнішніх комунікацій, ви, мабуть, чули про наш новий захоплюючий продукт: це олія для волосся, яка є неймовірним доповненням наших засобів для догляду за волоссям, шампуня та кондиціонера Алоє Жажоба. Наша олія для волосся містить шість рослинних олій, що не містять силікону та забезпечують зволоження, блиск волосся та розгладження завитків. Це легка олія, тому вона не обтяжує ваше волосся та має неймовірний запах. Я використовую її щодня для свого божевільного волосся та бороди і дуже рекомендую його і вам. Вона просто чудова і має чудовий запах. А тепер настав час для моєї улюбленої частини новин Forever – Визнання всіх вас, друзі. Спочатку я хотів би звернути особливу увагу на всіх наших підприємців у світі, які так багато працювали, щоб отримати кваліфікацію рівень вгору. У нас є шість підприємців, які гарантували собі місце у Домініканській республіці в березні 2024 року. Тож вітаємо Алес Банджделаніс із Молдови, Джоану Казимірес з Польщі. Иларию Марсиелло из Италии и также из Италии Розалию Алиелло. Бинуш Абубакар и Сариш Ахмад из Эмиратов. Зараз залишилося лише кілька місяців, щоб кваліфікуватися, тому продовжуйте наполегливо працювати до кінця року, щоб ви могли підвищити рівень свого бізнесу та приєднатися до нас у Домініканській республіці. Тепер я хотів би відзначити кількох наших підприємців з усього світу, які нещодавно стали сапфіровими менеджерами. Дімітара Махайджинські з Болгарії та Таранга Аврору з Індії. А також маме Буосо та Аліу Бен Діоп із Сенегалу. Вітаємо з досягненнями цієї важливої віхи в побудові вашого бізнесу Форевер і бажаємо ще більшого успіху в майбутньому. У нас також є два нових діамантових менеджера. Вітаємо Бініш Абубакар з Еміратів. Бініш досягла дуже багато всього за 5 років. Чотири рази кваліфікувалася на бонус президента на глобальній ралі. П'ять разів на третій рівень автопрограми, чотири рази на Eagle менеджер та багато багато іншого. Протягом останніх кількох років вона залишилася в п'ятірці найкращих підприємців у своєму регіоні, а тепер стала діамантовим менеджером. Дякую бініш за те, що продовжуєш мотивувати та будувати таку сильну команду. А в Японії ми хотіли б привітати нового діамантового менеджера Сей Морівакі. Вітаю сей! Вона стала підприємцем в 2009 році і живе з Форевер вже 14 років. Вона стала діамантово-сапфіровим менеджером в серпні 2020 року і тепер досягла своєї мети стати діамантовим менеджером. Але вона не зупиняється на досягнутому і уже працює над своєю наступною ціллю. І ми спостерігатимемо, як вона досягне її. А тепер настав час відзначити десятку найкращих підприємців у всьому світі за вересень за кількістю кредитних коробок. На десятому місці Міхо Сугіхара з Японії на дев'ятому Атіла дідофалові з Казахстану під номером 8 з Молдови Марина Карнат. Номер сьомий Джуель Бонефуаполіс з Франції. Номер шість. Чудова робота від Крішна Аврора з Індії. А номер п'ять з еміратів Бініш або Бакар. Номер четвертий Дехея Ахмат Атея з Туреччини. Номер три з Японії Ецуко Мотосуджі. На другому місці Рольф Кіп з Еміратів. А на першому місці Японія. Вітаємо Ханамі Такагі. А тепер давайте визнаємо топ-10 за неменеджерським обсягом за вересень. На 10-му місці з Іраку це Хусейн Фатхіл Хамід. Номер 9 з Марокко Каутар Тажу. Номер 8 вітаємо Юко Фудзіту з Японії. І номер 7 з Еміратів Бініш Абубакар. Номер 6. Вітаємо Марію Фабіола Касто з Італії. І номер 5 з Іраку Суха Мохамед Ідан. Номер четвертий Місакі Като з Японії. І під номером три вітаємо з Туреччини Дехея Ахмат Атея. Номер два з Молдови Марина Карнат. А номер один ще раз вітаємо Ханамі Такагі з Японії. Одним із найприємніших моментів зустрічі eagle менеджерів був збір і дарування м'яких іграшок дітям фонду «Отца Рея». Завдяки всім тим, хто зробив пожертви, ми зібрали понад 400 іграшок, а також багато предметів гігієни та продуктів харчування, щоб підтримати потреби дитячого містечка та дитячого садка. Ми запросили eagle менеджерів які раніше робили пожертви до фонду Форевер Гівінг, щоб передати зібрані пожертви безпосередньо дітям фонду «Отца Рея». Спершу ми відвезли наших гостей до дитячого садка, доставили туди частину іграшок і дізналися про історію цього неймовірного фонду. Потім ми попрямували до дитячого містечка, щоб доставити решту іграшок приблизно 155 дітям і подивитися цікаву презентацію, яку вони підготували для нас. Цей момент з дітьми був саме тим, який ми справді ніколи не забудемо. Щиро дякуємо за гостинність. Отчерею. І це підводить нас до завершення цього випуску новин Форевер. Обов'язково підключіться наступного разу, щоб почути останні визнання та новини з усього світу. А до того часу пам'ятайте, зосереджуйтеся на тому, що для вас є найважливішим.